Сонце сідало за обрій, і парубок вирішив залізти на дерево подалі від ненормальних монстрів і там переночувати. Він знайшов величезний дуб, насилу заліз на нього і вліз у дупло. Побуду сьогодні білочкою. Головне, щоб монстри не зробили з мене комірець або вечерю, подумав Тимофій, влаштовуючись зручніше у дуплі. Хлопчик збирався спати, коли на вулиці зовсім стемніло, але спати йому не довелось. Коли настала ніч і зірки почали мерехтіти на небі, Тимко почув дивний звук, ніби барабани грали десь далеко. Він виглянув з дупла і побачив, що на галявину зібрались скелети, тримаючи в руках яскраві барабани. «Це що за джаз-клуб?» – здивувався хлопчик. Він не повірив своїм очам, коли побачив скелетів, що танцюють. Вони рухались під світлом місяця, тарабаня руками по барабанам і стукаючи кістками об землю. Навіть зомбі, які завжди були відродженням ходячих мерців, почали танцювати в такт. Це була справжня монстро-дискотека.